Жіночий одяг, сезон осінь-зима, мікс брендів, кофтинка в'язка укорочена з високою горловинкою, розмір XL, спідничка, дуже така елегантна, цікава, на поясі резинка, розмір М, хомутик H&M, сукня в розмірі 44, ззаді застібається на блискавку, кофтинка, розмір 36, сукня на довгий рукав, тканинка рубчик, спереду зав'язується на грудях, розмір приблизно М, Емочка, боді в розмірі 34, жилетка, розмір ML, спортивні штанці, знизу манжетик, двонитка, зверху присутні карманчики у розмірі 2XS, подовжений світшот, рукавчик манжет, всередині фліс, застібається на блискавку, розмір 36, боді на довгий рукав, дуже оригінальний спереді на грудях, розмір 38, сукня рубашка на довгий рукавчик в розмірі 34, застібається на гудзички, комбінезончик на довгий рукавчик, тканинка подібна рубчику, розмір 40, боді на довгий рукавчик у розмірі 44, штанці трикотажні кльош, розмір 36, сукня на довгий рукавчик спереду застібається, на животику зашнуровується, розмір 40, зверху з воротничком, вставні оплічки присутні, комбінезончик на бретелях, розмір М, такий плотніший матеріал, тканинка рубчик, тепла сукня, на довгий рукавчик під поясок, розмір S, дуже приємно на дотик. Сукня на довгий рукавчик, на рукавчику резиночка, спереду зашнуровується, розмір 36. Укорочений кардиганчик, присутні карманчики, на гудзичках, розмір L.
Штанці класичні, завужені донизу з карманчиками, застібаються на блискавку та гачечок, розмір 36. Худі оверсайз, рукав манжетик на флісі з карманчиком, капюшон, розмір 38, але він такого більш вільного фасону. Та спортивні штани з карманчиками, знизу резинка на флісі, розмір 44.